Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу вам показати свої знахідки з магазину Second Hand. У мене тут такий великий пакет, і пропоную вам написати, скільки ж я витратила коштів, як ви думаєте, і скільки тут вага. В самому низу залишився чек, тому поки все вам не покажу, вартість не скажу. Що ж, сьогодні хочу відфотографувати цей светр на шафу. Коли пишуть на етикетці, будь ласка, уважно, коли пишуть на етикетці на 1,70 м, то нема чого купляти на 1,65 м. Він мені виявився задовгим. Тому, окей, давайте дивитися мої покупки. Покупки зроблені в останній день завозу, і дещо я буду виставляти та продавати. У мене просто асортименту зараз взагалі майже немає на шафі, дуже якось все розпродала. Хочу трішки поновити свій асортимент на шафі, тому дещо виставлю, а дещо взяла зробити таку чистку, як я взуття чистила. Ось ці кросівки від New Balance, тут дещо цікавіше будуть чоботи. Хто не дивився самі пошуки, залишаю підказку зверху. Можете подивитися. Я не прибрала всі ці речі, тому що вирішила швиденько вам зняти. Я придбала цей прекрасний піджак у смужку. Він структурований, тримає форму. У ньому тут такі оці по лекалу іде приталеність, тобто він шитий і приталений з об'ємними плечима. Дуже красиво виглядає. У нього тканина прям така дуже цупка вовна, пальтова вовна. І я вам хочу сказати, хоча тут немає етикетки, що це вовна, ну зрозуміло, що це вовна, дуже красиві такі гострі деталі, абсолютно класичний у бренду. Я не знаю, чи це український бренд Ліор, Льор, я Льор читаю, не знаю, чи це правильно. У них така дуже схоже пальто подовжене, майже одно, ну, тобто принт однаковий, у смужку чорного кольору, також з вовни. Я не знаю, скільки воно там коштує, якщо ви знаєте, то напишіть. Цей прекрасний піджак я планую залишити собі та носити його. А можливо, продам, ну, не знаю. Ну, він просто так чудово сидить, він... Я вже давно не бачила таких крій піджаків, тобто у мене такий чорний прямий, досить базовий, і все. І сірий. З сірим, я не знаю, можливо, попрощаюся. Буде таке, він важкий, прям дуже важкий і пахне. Наступна це така шкіряна куртка. О, фу, який запах, я не знаю. Ось така шкіряна куртка.
Примірку секонду тут до вас вставлю.
Напишіть, як думаєте ви, але я впевнена, що будь-яку річ можна застилізувати. Питання, чи носити кожну річ, це вже за смаком. Так ось цей самий смак. Мені пишуть, що я вибираю жахливі речі, забуваючи, що перший пункт – я йду в останній день завозу, і речі я не вибираю в магазині секонд-хенд взагалі. Типу, я їх там не привожу, цей асортимент. Я вибираю лише те, що можу придбати або показати вам. По-друге, у кожного різний смак. Всі ми різні люди, у нас різне бачення, різна стилізація, різні способи життя, пересування і так далі. Ми всі різні. Це такий факт, який треба просто усвідомити. І відео зазвичай вони несуть розважальний формат, це третій пункт. А четвертий пункт. Всі речі, які ви пишете, що вони жахливі, і там критикуєте, потім я знову виставлю відео, як заробити певну суму коштів, продавши їх. І все. Ну, цікаво почути вашу думку на те, що якщо ви робите якісь покупки в магазині секонд-хенд, і хтось дає там свою оцінку. Можливо, ви питаєте, можливо, люди просто якось ваші близькі можуть якось прокоментувати це, як це зазвичай коментується, чи просять у вас ці речі, чи хвалять ваш смак, якби, знаєте, дивляться і просто вау кажуть, або ж навпаки критикують. Мені буде цікаво прочитати, також цікаво іншим моїм глядачам. Дуже буду вдячна за ваш коментар.
Я її думала почищу, але не знаю, чи буду чистити. Тут ще мала бути підкладка, тому що є замок. Тобто це має бути утеплена шкіряна куртка. Тут є номер, якщо придивитися. Тому, мені здається, класний такий вінтажний варіант. Відріжу все лишнє, тобто якось приведу її в порядок, можливо, зроблю їй хімчистку легку. У моєму випадку, яку я зробила шкіряній куртці хімчистку. Я ледь ми тоді ж жили на квартирі, я ледь її просушила влітку. Це було жахливо, не знаю, можливо, я не ті засоби вибрала для того, щоб почистити. Якщо ви знаєте, які засоби можна, чим можна це почистити, то обов'язково мені напишіть. Я цю куртку буду виставляти потім на продаж. Чи показувати вам, як я буду її приводити в порядок, чи ні, також напишіть, мені буде цікаво. В принципі, те, за чим я їхала в магазин Second Hand, тому що мені потрібно було щось для контенту взяти. Я чек дістала. Зараз покажу, це чоботи. Так, я заплатила 160 гривень. Сьогодні останній день. <coughs> Вибачте, будь ласка, ціна за 1 кілограм 45 гривень. Тут у мене вийшло <coughs> 2,5 кілограма. <coughs> Вибачте, я просто термінал комісію у мене зняла ще.
Дуже дивно. Чек якийсь справді дуже дивний. Не знаю, можливо, це банк, сам термінал знімає з них <coughs> комісію, там 1% чи скільки вони там, чи 0 там скількись то знімають. Не знаю, ну, коротше кажучи, 2,5 кілограма, 45 гривень за кілограм, заплатила я 160 гривень. Ну, мені здається, нормальна ціна. Що я придбала, за чим я йшла? Це такі пудряно, рожеві чоботи від бренду Bench. Так? Ну, це все таке з лого, я покажу вам їх ближче, тобто це тільки з пакету. Будемо їх чистити, приводити їх до ладу. Десь тут, бачите, бруд. Це в нас шкіра. Всередині вони такі на от такому утеплювачі. Прикольно вони зроблені, досить таки якісно, я вам скажу. Так, що у нас тут? У нас тут шкіра, шкірозамінник і поліестер оце всередині. Подивимося, як ми справимося з цими забрудненнями. Тут логотипи, до речі, всюди по всій довжині. Хотілося б спробувати ось ці заломи вирівняти за допомогою фену. Ось ці лайфхаком використати цей лайфхак. Ну, ви бачите, яка підошва. Я не знаю, чи її взагалі, чи їх носили, чи їх не носили. Коротше кажучи, хочу привести їх в порядок. Слідкуйте за новими відео. Ще ви мені пишете, що взуття у магазині секонд-хенд. Я пішла в останній день, типу, що ваше взуття виглядає гірше, ніж взуття з магазину секонд-хенд в останній день. Ну, дивіться за власним взуттям, чистіть його якось. Це під тим відео мені <laughs> дуже багато писали. Не знаю, ось, перед вами, просто з пакету дістала. Будемо чистити і стилізувати. Якось, я думаю, не знаю, чи буду залишати собі, хоча це такий 37 розмір, але, напевно, навіть 37,5, тому що в мене я з носком, зі шкарпетками вдягала, і мені було комфортно. Тому не знаю. Що стосується цього прекрасного піджаку. Дивіться, він такий красивий. В ньому немає гіпероб'єму, тобто в мене просто дуже об'ємний светр, тому я так залажу. Не знаю, це погана ідея, да? Вам показувати на светр. Ну просто довжина рукава. Все чудово. Тут вам буде детальніше. Дуже об'ємний светр. Тому так.
Це всі мої знахідки, тому що насправді було дуже багато всього, але чи воно потрібно, я вибрала саме те, що зможу виставити. Думаю, піджак буду все ж носити. Якщо не буду носити, то піде на шафу. Куртка точно піде на продаж і чоботи приведемо з вами до ладу.
Побачила, що під цим освітленням вони просто як ідеальні. Я знайшла відео з самого магазину, яке з полиці взяла, видно забруднення і всі нюанси. От там світло точно показувало, тут нитки підрізати треба, але всередині, як ви бачите, ну дійсно, як наче їх і ніхто і не носив.
Це також потрібен час і, можливо, також поповнить асортимент моєї шафи. Шафу, як завжди, залишаю в першому закріпленому коментареві. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!